Всім привіт, друзі! Ви на каналі mettal1st WOT. Сьогодні відео про танк 10 рівня Німеччини Е50М. В цьому відео хочу коротко вам розповісти про навички екіпажу, обладнання і модернізацію даного танчика, яке використовую. Мені особливо танчик подобається, друзі, тому що в деяких моментах прям агресивний геймплей. Мені таке подобається, їдете і просто по одному всіх розносити. Дуже приємний танчик, я рекомендую вам для прокачки, якщо у вас його немає. Переходимо до вогневої міці цього танчика, друзі. Час зведення і розкид прямої польової модернізації, навички екіпажу і обладнання у вас на екрани. Кути вертикальної наводки у нас мінус 8, середнє пробиття під калібром 270+ і середня шкода 390+. Переходимо до навички екіпажу, друзі. Командиру я прокачував навички основної спеціальності: бойове братерство, ремонт, координація, практичність, гострий зір, екстремальні умови. Навідник: бойове братерство, ремонт, плавне обертання башти, концентрація, швидке зведення, снайпер. Механік-водій, бойове братерство, ремонт, віртуоз, майстер тарана обов'язково, друзі, тому що просто по одному розігналися, таран плюс 500 до 1000 просто можна наносити. Знавець двигунів обов'язково для Єпіса і король бездоріжжя. Переходимо до радиста: бойове братерство, ремонт, радіоперехоплення, пожежогасіння, професійний зв'язківець. Заряджаючому бойове братерство, ремонт, ідеальний заряд, поліпшення боєукладки, інтуїція обов'язково, тому що будете чередувати під калібр і голду, і навіть фугасики. І безконтактна боєукладка. Переходимо до обладнання до цього танчика, друзі. Я використовую в основному отаке обладнання: одне трофейна вентиляція, трофейне загартування і трофейний досилач. Я катаюся без стабілізатора, мені єпісь комфортний. Ставлю вентилятор, бустить ДПМчик трішечки, прям непогано. Загартування, тому що я їжджу до важких танків, друзі. Ну і досилач, щоб швидше кидешився. Друзі, ну ще є одне обладнання, можна використовувати в деяких типу мап тундри, займати позицію, їхати і просто по одному з турбіною я катаюся, трофейний турбонагнітач. Ну, друзі, якщо у вас є експериментальне, то можна поставити, звичайно, систему підвищення рухливості Т3. Воно теж дасть буст непоганий. Друга збірочка в мене: трофейний турбонагнітач, трофейне загартування і трофейний досилач. І в настановах я використовую плавне обертання башти. Переходимо до боєзапасу цього танчика, друзі. Боєзапас під калібра 21 вожу. Середнє пробиття в нас 270+, швидкість польоту 1500. Завдяки ідеальному заряду у нас в бою буде набагато більше. Кумулятив у нас непоганий, швидкість польоту просто хороша, 1200, дуже приємна, і середнє пробиття у нас виходить 330. Фугаси у нас слабенькі, я їх дуже рідко використовую, пробиття 60, середня шкода 510. Переходимо до модернізації цього танчика, саме цікаве, друзі. Ось таку модернізацію я використовую. Перше перше, друге перше, третє перше, Четверте я поставив обов'язково побільше собі хпшок. Перше і п'яте, друге. Так як я катаюсь на вентиляторі, практично з турбіною не катаюся, ну є на деяких мапах використовую, то я поставив обов'язково до потужності двигуна. І тут я, друзі, поставив на живучість. Всім дуже вдячний буду, хто протисне вподобайки, коментарі напиши. Дякую вам велике. Якщо YouTube дасть рекомендацію, друзі, хто підтримує український контент, підписуйтесь на канал Славка Металіста, мені буде дуже приємно, ну якщо я зайду як стрімер. Всім вдачі, до зустрічі на стрімах. Дякую велике, друзі.